Проблеми немає вирішення. Так от, я зараз дам вам універсальний інструмент, техніку, яка допоможе вам вирішувати будь-які проблеми, будь-які задачі, які перед вами стоять, навіть ті, в яких вирішення немає. Пам'ятайте раз і назавжди, будь-які питання, проблеми, задачі можна вирішити. Не вирішується тільки одне, те, коли ви вже померли. Все. Далі, а вам вже й не треба там нічого вирішувати. У вас, в принципі, і проблем та тоді немає. Сьогодні ви стикнулися з питанням якимось, задачею, проблемою, і грошима ви її не можете вирішити, <laughs> да, тому що тоді це витрати, ми би так це назвали. Беріть техніку, яка називається «відійти від стіни». Тобто, от ви стикаєтеся з вашою проблемою, ви стоїте біля неї, і дуже часто ми не можемо знайти вихід там, чи знайти правильне оптимальне рішення для себе тільки через те, що ми приперлися, ну отак, отак ви стоїте біля неї, розумієте? І ви ж не бачите, ви бачите тільки проблема, проблема, проблема. Но коли ми дозволяємо собі відійти на два кроки назад, подивитися трошки з перспективи, з ретроспективи, як воно там було, що відбувалося, і подивитися на це трошки дальше, ми починаємо бачити набагато більше. Згадайте, раніше на зошитах були такі гляділки, не знаю, як воно правильно називалося, да, що ти там дивився отак от близько, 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 потім відставляв, і ти бачив картинку, вона оживала. Оце так само.